Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Зараз ми знаходимося вже на території Польщі, вертаємося в Україну, доставляємо людям три електричних автомобіля, це Hyundai Kona. І хочу запропонувати, купили ось такий автомобіль Volkswagen Golf 2019 рік, 1,6 дизель, дуже гарна комплектація, в гарному кольорі, ну і в принципі в ідеальному стані. Автомобіль має підсвітку на дверях, салон, матерія з алькантарою, ледовська приборка, двохзонний такий клімат-контроль, дістроніки. Весь автомобіль в рідній фарбі, тобто жоден елемент кузова не був підфарбований чи підлакований. Весь автомобіль, можна так сказати, в ідеальному стані, 196 тисяч оригінального пробігу, 1,6 дизель в універсалі. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити 16 тисяч 500 доларів з повним пакетом документів для того, щоб ви могли безперешкодно поїхати в МРЕО і поставити її на облік. Кого зацікавив, телефонуйте 097 606 25 99. Більш детальну інформацію по телефону. Дякую, до побачення, до нових відео.